Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про маленький титановий ніж Nitecore NTK09, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Коробочка відкривається, просто висувається середина. І комплект поставки складається з корпуса та одного леза. Запасних лез та завідного кільця в комплекті нема. Розміри ви бачите в себе на екрані: мініатюрний, плаский, максимально простенький і в той же час досить стильний ножичок. Про ріжучі властивості будівельних лез, я думаю, казати не треба. Вони завжди гострі, можна вибрати різних виробників, можна замість плейнового леза поставити сюди гак, якщо в цьому є необхідність. Якщо одна сторона у вас затупиться, лезо переставляється іншою стороною, потім викидається і ставиться нове. Відділу для запасних лез в цьому ножі не передбачено. В хвості присутній отвір для тімляка або завідного колечка. Виконано все з титану, в тому числі внутрішня частина ножа. Ось так виглядає ножичок. Відкривається, натискаємо і лезо виїжджає. Якщо ми натиснемо повторно, воно виїде у нас повністю і ми зможемо його розвернути на іншу сторону. Теж титанова деталька, фрезерована, вона ж виконує роль пружини. Лезо можна розвернути з тою стороною, яка нам потрібна, можна використати леза інших виробників. Можна взяти лезо з гаком спереду. Збирається все назад дуже просто. Ось так виглядає лезо в своєму тримачі. Проточка зі зворотньої сторони необхідна, щоб вифрезерувати всередині цільної деталі отвори для фіксації. Про те, як ріжуть дані леза, я думаю, знають всі, але давайте подивимося саме на цей ножичок. Ну, зручність утримання – це другорядна функція цього ножа. Тут головне, що у вас є гостро заточений шматочок металу, який ми можемо відкрити упаковку, посилку, вскрити якісь стяжки, якщо в цьому є необхідність. Він максимально непомітний, легкий і виконаний з титану. Тобто це такий функціональний досить таки брелок.
Верхня частина, ця прорізь, це відкривачка для пляшок, відповідно, два в одному, так би мовити. З того, що мені не сподобалося. Досить таке невнятна фіксація у відкритому положенні. Відповідно, дуже легко проскочити оцей момент фіксації, і у нас буде повністю вийматися середня вставка. Випадкове відкриття малоймовірне, як на мене, бо в закритому положенні він також фіксується. Тобто десь на ключах автомобіля або ключах від квартири мінімалістичних буде виглядати дуже стильно та цікаво. Ось такий маленький ножичок, титановий, для поціновувачів виробів з титану від марки Nitecore NTK09. Дякую всім за увагу. Слава Україні!